Подивилась в дзеркало. Про небезпечний бічний інтервал забудем. Ти його і не бачила, бо не глянула в зеркало. Так? А, коли ти зміщувалась, не глянула. Потім в кінці глянула, але там уже не треба було. Добре. А, а? Так, Ну, ти глянула так давно, потім вже пройшло багато часу, це більше 1 секунди, Ти не глянула в процесу, ну, типу вільнула туди. І е, дуже близенько була дзеркалом до тієї машини. А ти не відчуваєш цю сторону, в тебе це все наугад. Це ну, mm -hmm. Да, Там атака. І це не ти контролювала, це просто я тобі дозволив. Але тут то тобі просто повезло. Продовжуємо рух. І нормально стало. Ну, звісно, ну, не так минуло, и ну, да, це зарахується. Ти не всередині смоги. Ти ближче до бордюру, ніж до роздільної. Зрозуміло? Ти не всередині і це зарахується. І ближче туди під'їжджати можна, але не набагато. Не старайся прямо упертись. Ми ж поїдемо далі відразу, так? Да? Ну от и все. Далі будемо прямо їхати. Далі, що в нас там цікаво? Де треш, де трамваї, де коні, люди? чи дорога пуста? Це, це треба іспити ці внутрішні, на трошки раніше перенести. что за шара такая? <laughs> ну, на базар вокзале там движняк, хоть трошки был, из додики, которые блокируют перехрестя. <laughs> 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 Ничего интересного <цикавого> такого не мое. Ну прямо будем рухаться. Добре, давай рівно 20. 22 то не страшно буде, ну, сьогодні. <кій> На іспиті там старайся, щоб це було до 20. Що там попереду цікавого? Уже ж 100 метрів є до перешкоди? Да? Можна було поки ще включити за 100 метрів, так? Да прохрести на Прохресті проворочку. прикол, Раз ти так довго стоїш, а там от справа через плече вже люди можуть підходити позаду тебе. БМБ в тебе ще що йде. не в тебе. Знову трошки в тебе. Це твої пішоходи. Зсередини трамвайних полів вони твої. А тепер дивись. Справа глянь через плече. Звідти люди. Зрозуміло, звідки вони Ти їх не контролювала. Глянь ще раз, немає нікого? Ну тоді, може, і поїдемо. Не подивилась но на удачу. Окей? Пойдет, пойдет. Прохрастили его ручку. Давай. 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 Не? Давай. Ну я думаю, мне не сдалось, что ты хотела. Не? Добро. Показалось, окей. Кому поступаешь? Добре. Добре. Ну, ещё трамвай, а мы три бачила. Добре, я пусть могу подымтил это, а я к нам выеду. Добре. Трамвай, трамвай, еда. Траба текать. Нам посрать Трошка, трошка корявенько, но зашла. Все такое смело. Дали на прокрасти проворочку? Ебашь. Давай, бой пынь по голове. У Вани там такой пешехид был. Я там озвучку такую поставил. Просто трэш. Добро. Усим? Чё по с Ага, а вони себе... По нашій? я не проводив поглядом. ні? Ага, добре. А хто в цю може заїхати? Маршрутка, так? Да? Тобто маршрутка по діагональці може. Добре, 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 добре. До перехрестя з вулицею Усенка і на перехресті праворуч. Десь там припаркуємося, де починали. Ну, десь пошукаєш. Ще на, ще на, на кого Пригаль мови, пригаль мою, Перед дочком станемо. Він же ж назад їде, так? Да. Да? Ти його обережненько так об'їдь. Да? Ти їжджай вже. Фіга. <плес> <плес> Якщо до сусільної, так, <плес> да. зараз подивимося, як ти відчуваєш праву сторону. Ну хочеш задом давай під'їхати, продемонструй, да, як ти можеш. Красава! <плес> <плес> Красава! Я стримувався. <плес>

По дзеркалам гарно, е, як звичайно прогляді трішки додати, <плес> оце. Да? Е, так. життя, якщо що, довчить, на іспиті цей і нахрі не треба, за це помог.